Вітаю на органічній садибі! В сьогоднішньому відео я розповім все про мульчування, яких важливо уникнути помилок, як це правильно зробити і що саме дає нам мульчування. Давайте для початку розберемось, для чого саме мульчувати рослини. Перший важливий момент, який нам дає мульчування, це збереження вологи. Коли наші рослини замульчовані, ми будемо витрачати на полив набагато менше води. Наведу такий простий приклад. Якщо ми поливаємо кущик перчиків або томатів, і у нас грядка не замульчована, у спеку ми можемо вилити навіть 10 літрів води, на наступний день земля все одно буде суха. Якщо ж рослини замульчовані, то навіть одного або 1,5-2 літра води буде достатньо для того, щоб земля залишалась вологою, навіть в 30 або 33-35 градусну спеку. Друга дуже важлива функція мульчування – це захист від бур'янів. Замульчовані рослини не потребують багато сил на прополку, адже 90% бур'янів просто не будуть проростати. А окремі бур'яни, які будуть пробиватись через мульчу, можна прополоти буквально за декілька хвилин. Таким чином, ми економимо дуже багато сил і часу на прополці. Ще одна дуже важлива функція мульчі – це захист землі від перегріву. Коли у нас спекотне літо, активне сонце, то земля досить сильно розігрівається. Це негативно впливає як на кількість мікроорганізмів, так і на кількість черв'яків, а відповідно і на біологічну активність ґрунту. Якщо ж ми замульчували нашу ділянку, то ми зберігаємо більш адекватну температуру, там буде набагато більше черв'яків і будуть краще розвиватися мікроорганізми. Відповідно, біологічна активність ґрунту буде набагато кращою. До речі, я колись дивився дуже цікаве дослідження на цю тему. Один фермер залишив на одному із своїх полів мульчу, на іншому полі, відповідно, культури були посаджені просто в землю і не замульчовані. І він провів такий цікавий дослід. По-перше, заміряв температуру, і якщо не помиляюсь, то земля у нього розігрівалась десь приблизно до 50 градусів на сонці, там, де не було мульчі. Там, де земля була замульчована, температура не піднімалась вище 28 градусів. Також він прокопав і подивився кількість черв'яків. То, відповідно, там, де не було замульчовано, черв'яків на 1 квадратний метр були одиниці, а на замульчованій ділянці їх були сотні на таку саму кількість землі. Відповідно, він проводив такий висновок, що там, де була мульча, земля почувала себе набагато краще.
Також мульча є прекрасним підживленням для наших рослин. Там, де у нас рослини замульчовані, потрошечку сіно або солома, чим ми укриваємо нашу ділянку, буде перегнивати і, відповідно, підживлювати наші рослини. Якщо посадити окремо, наприклад, дві грядки, одну замульчувати, а другу ні, то можна буде побачити, наскільки кращими будуть виглядати рослини, які були замульчовані. Також мульча буде і додатковим захистом від хвороб. По-перше, вона зробить ніби такий захисний шар між ґрунтом і листям рослини, адже більшість патогенів знаходяться саме у землі. Окрім цього, в мульчі буде заводитись природнім чином сінна паличка. Це Bacillus subtilis, а це корисна бактерія, яка є основою багатьох біопрепаратів, таких як фітоцид, фітодоктор або фітоспорин. І вона буде також пригнічувати різні хвороби. Тепер щодо термінів мульчування. А мульчувати рослини потрібно не одразу після висадки, це дуже серйозна помилка. А коли вже рослини добре укоріняться, будуть достатньо великими і розвиненими, і коли буде достатньо тепло. Зазвичай така погода – це або вже кінець травня, або початок червня. В мульчуванні потрібно зважати саме на погоду. Також я одразу ніколи повністю не замульчовую рослини, а спочатку залишаю такі біля них якби незамульчовані луночки. Для чого це робити? Якщо ми замульчуємо все навколо наших рослин і залишимо такі луночки, цього вже буде достатньо для того, щоб добре утримувати вологи і, відповідно, менше витрачати сил на полив. І земля буде більш вологою, і, відповідно, наші рослини будуть рости краще. Але при цьому я ще даю певний час рослинам ще краще укорінитись, більше вирости, і щоб земля краще прогрівалась. А коли вже почнеться ближче до такої першої спеки, ну або пройде десь приблизно там тиждень-два, можливо, після цього першого етапу мульчування, тоді я вже закладаю всі ці лунки, також замульчовую і, відповідно, вже повністю замульчовую мою ділянку. До речі, ще по термінам звернув увагу на такий момент, що саме баклажани мульчувати краще пізніше. Ну, принаймні у моєму випадку. У мене баклажани ростуть не на сонячній частині грядки, а на такій напівтіні. І зазвичай їм трошечки ще не вистачає тепла сонця і того, щоб земля добре прогрілась. І тому на момент, коли я вже починаю, наприклад, мульчувати томати або перці, баклажанам я ще даю час добре укорінитись і починаю їх мульчувати трошечки пізніше.
Тепер щодо того, чим саме мульчувати. Для цього добре підійде або солома, або сіно, або висушена трава. Не можна мульчувати свіжою травою, адже вона буде суттєво підвищувати температуру ґрунту навколо рослини. І це теж також може бути погано, адже земля буде перегріватись. Ну, єдине, напевно, виключення, коли можна мульчувати і краще мульчувати саме свіжою травою, якщо ми починаємо мульчувати, коли ще більш прохолодна погода. Але, як я казав раніше, в таку погоду краще не мульчувати. Ну, тому, відповідно, у всіх таких стандартних випадках краще мульчувати саме сіном або соломою. А яким шаром замульчувати наші рослини? Я вважаю оптимальним шар приблизно 10 см. Можна використовувати і трошки менше, десь 5 см. Ну, але в такому випадку доведеться мульчувати приблизно 2 рази за сезон. Якщо ж замульчувати одразу шаром приблизно, ну, може там 7-10 см, то в принципі цього шару має вистачити до кінця сезону. Якщо ж мульчувати рослини шаром в одну травинку, таким тонесеньким, то в принципі, ну, все одно це буде краще, ніж нічого, адже як мінімум уже і земля буде нагріватись менше, і трошки зберігатись волога, але в якості підживлення такий шар мульчі не виконає свою функцію. Ну і дуже важливий елемент при мульчуванні – це обов'язково потрібно внести і корисні мікроорганізми для того, щоб запобігти зараженню ґрунту патогенами, якщо десь у нас на сіні або на соломі попали якісь шкідливі мікроорганізми. Я зазвичай роблю так. Перед тим, як розстилати шар мульчі у тому місці, я просипаю трошки бокаші. Це корисні мікроорганізми, посаджені на висівках у сухій формі. І вже наверх кладу шар мульчі. Після того, як я замульчую вже всю мою ділянку, я обов'язково проливаю з лієчки або оприскую з оприскувача ще також біопрепаратами. Для цього підійде якнайкраще біодеструктор, екостерн класичний. Ну і тепер щодо головних помилок про мульчування, які можуть не покращити ситуацію, а навпаки погіршити. Це якщо ми починаємо мульчувати, коли ще холодно, і ґрунт недостатньо прогрівся, адже мульча буде заважати прогріватись ґрунту, і, відповідно, рослина буде стресувати. Колись на початку я робив таку помилку і мав певну затримку розвитку рослин. Також другою помилкою може бути, якщо ми замульчуємо рослини, коли вони ще маленькі, недостатньо укорінені. У такому випадку вони також будуть стресувати, саме через те, що ґрунт недостатньо прогрівається, і, відповідно, таким чином ми трошки стримуємо наші рослини в розвитку. Тому не поспішайте з мульчуванням, обов'язково дочекайтесь належних погодних умов і належної фази розвитку рослини.
Ну і ще одна помилка, яку можна зробити з мульчуванням, це якщо ми почнемо мульчувати у період, коли такі суцільні затяжні дощі або зливи і занадто волого. Адже мульчування буде затримувати вологу в ґрунті, і відповідно в такому випадку теж це може бути негативним для рослин. А якщо в такий період рослини ще недостатньо розвинені, недостатньо укорінились, то це також може негативно впливати. Ну, в принципі, як ви вже зрозуміли, все зводиться саме до вибору правильного періоду часу і правильної фази розвитку рослини. Я вам дякую за перегляд цього відео. Обов'язково напишіть коментарі, поставте вподобайки, підпишіться на мій канал. Це допоможе розказати більшій кількості людей про органічну агротехнологію, яка є дуже ефективною і допомагає нам вирощувати наші рослини органічно і без хімії. Також закликаю всіх підтримувати Збройні Сили України і не забувати допомагати нашим захисникам. До наступних зустрічей на органічній садибі.